Це був івент у Аннаполісі, ми до нього готувалися два місяці, і з нього ми виручили а, двадцять вісім тисяч доларів,
Ми змогли купити дрон для розвідників в Україні. Це було сім, сім з половиною тисяч.
сім з половиною тисяч.
Він з тепловізором, то хлопці можуть тепер знаходити.
І приходить бабуся, а їй, напевно, під дев'яносто. Вона єле, єле ходить, вона бере так мене за руку і каже: диви, це, що в мене є, але та картинка, яка в тебе є, а, його а, ім'я було а, Толік, Анатолій, Анатолій.
Толік.
І ми підписали ім'я Анатолій і написали це обличчя України. І вона каже, я поклала цю картинку Анатолія в себе а, на холодильнику, і в минулої <laughs> ночі Анатолій прийшов до мене у вісні і сказав, ти повинна допомагати Україні. Я розплакалась. Мене вивели з залу на дві години, я не могла заспокоїтись, тому що це була дуже емоційна ситуація. Проблема у тому, що а, на даний момент, вибачте, але корупція в Україні є з волонтерами.
На митниці, на блокпостах, де їде наш бус з гуманітаркою, хтось намагається щось вкрасти.
По чуть-чуть кожен намагається узяти щось, тобто і розтаскати.
Це постійно.
І до моменту, коли воно приїжджає до місця а, призначення, десь чогось завжди не вистачає. Люди в Україні можуть бути такими грубими. Один із наших волонтерів, він скинув мені фотографії дітей, які були у підвалі на початку війни у Вінниці. І ми були з ним на фейстаймі, і він показує, дивись, як ми живемо. І показує мені, як а, ці діти малюють картини. Я там розплакалась, я вже не могла. Я кажу, давай щось зробимо. І він відправив мені картину солдата, а, яку дитина намалювала, і ми продали її на аукціоні за одну тисячу доларів. І всі гроші, які, ну, пішли за тисячу доларів, ми відправили в допомогу цьому дитячому будинку. На даний момент це вже буде сім з половиною років, як я переїхала з України в Америку. І я безпосередньо з Миколаєва, він з Дніпропетровська. І м, село, де я вирісла, вже його не залишилось, його розбомбили.